Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Вирішила вам показати, що в мене відбувається на стелажах 1 березня, початок весни, перший день весни. І, звісно, вже не терпиться, вже щось робити, коперсатися, пересаджувати, але я і так це вже роблю помаленьку. І дуже хочеться вже вибратись у теплицю, тому що місця мало, і вже хочеться побачити те цвітіння, яке довго очікуване. І тому подивимося, що в мене відбувається. Всі кущі в мене були порізані на живці. Живці укорінюються, доростають. Ось так вони вже пообростали і обростають. Ось подивіться. Тут у мене новинки в моїй колекції стоять осіннього вкорінення, ось такого розміру. Подивіться, персиковий авантюрин, кущики, лімончелло. Ось дуже довгожданий мій сорт, який я так хотіла, укорінювала, в мене не вийшло укорінити, я його шукала, купляла. І інші сорта, ось Рунес Мельба, Зонартик, який красивий. Просто не можу дочекатись, коли вони вже в мене покажуть перші бутони, тому що я нікому не даю квітнути. Не виснажуються нехай. І також ці всі кущики вже по кілька разів вже зняті живці. Тому що я обов'язково знімаю живець, щоб мати собі дублик. Ну, на продаж поки що. Поки я не побачу цвітіння, поки я не буду бачити, як воно квітне, поки я не вирощу свій дублик, доти я не ріжу, не продаю. Тому мої квіти, звісно, будуть вже падати в ціні. У мене не виходить зразу продати і повернути ціну. У мене так не виходить. Дивіться, який кущик цар-дівиця. Красивий. Ось там знаходяться і Іріда Судариня Катерина, далі Джагерхус Сара, Музис Персей, ну, багато сортів. Я дуже багато укорінила цього року, тому що купляла їх зрізами. Леонора Аквітанська, всі сорти такі, що, я думаю, буде на що подивитися. Ось подивимося. Ліа Жозефіна, Лара Андреа, це мій дублик, Леді Вінтер. Внизу Марокканська принцеса. А ось в мене на продаж уже є. Будемо продавати красиві кущики, погляньте, пахучої пеларгонії, це осіннього укорінення. Красиві, подивіться, які красиві. Просто, а запах неймовірний. Ось така краса. Трохи є тут в мене цих кущиків. Ось такі в мене є. Це я собі залишу. Дублик мій, ось такі також пахучі. Ось мої новиночки, каріока. Далі кілька тюльпанок. Лія Марцеліна, як виявилося, дуже туго росте чомусь. Можливо, вона пізніше піде. Гарно все, але дуже помаленьку росте, просто на місці стоїть. Світла їм вистачає. Якщо ви звернете увагу, дуже гарно виражена зона. Листя коричневе. Значить, їм світла вистачає достатньо. Внизу в мене сховалися перчики, я також вирощую на продаж. Ось така краса. Зверху у мене гібриди та зонартики сховалися. Їм треба дуже багато місця, тому вони в мене зверху порозкидались. Погляньте, як павуки розкинулися. Бачите, вже потрібно їм на сонечко, світло більше. Тому що вони ось так. Деякі бутони кинули. Будемо бачити ось величезні кущі. Трошки є на продаж, але тільки пересаджені, треба почекати. Кущики осіннього укорінення. Трохи освоять ґрунт, тоді ось, погляньте. Ось тут знову в мене є трохи новинок. Ось мій дублик грушенька, бутончик викинула. Дуже квітливий сорт, постійно викидає бутони. Ось такі мої Рунес Валентин. Дивіться, які. Дуже люблю такі кущики, а щоб вони такі були, потрібно починати формувати із самого-самого невеличкого живця. Анастейша. Це все кущі осіннього у вересні я укорінювала живці. Ось так вони в мене за зиму виросли. Зробила кілька перевалок, ось так вони виглядають. Внизу також в мене ось такі вони кущі. Це всі кущі мої старі, материнські, про зняті живці вже були Живці укорінюються. Внизу знову таки побачите ви перчики. Ось так зійшли. Ось так в мене на стелажах така картина. Ось сьогодні я ось пересаджувала ось горшечки, також перевалку зробила, кущики молоді. А там далі знову материнські кущі після обрізки також набирають сили. Розкіш, яка не може без квіток. І гортензія також, он, бачите, квіти постійно з квітками. Дуже гарний сортик маю. Вже є такий непоганий кущик на продаж. Але хай вони трішки охоплять ґрунт. Ось така краса. Отак. Ось внизу. Ви бачите, яка краса під лампами розквітла ейфорія. Іріола ейфорія. Подивіться. Дуже гарна квітка. А я представляю, яка вона буде в теплиці, яка колір такий глибокий, красивучий. Ось. Гляньте мої, які в мене кущики, як вони готуються вже і відчувають весну. Зараз дуже активно ростуть. Йде виділення гормону ауксину. І тому, а внизу ви побачите зараз обрізані кардинально. Ось така обрізка. Ось так вони пообростають вже. Ось бачите? Після кардинальної обрізки це я роблю для омолодження кущів, тому що кущам по 2-3 роки, і для того, щоб омолодити кущик, ось так я обрізаю. І в результаті буде дуже багато точок росту і багато гілочок буде наростати. Ось така в мене, ось тут в мене також кущі після обрізки. Приховалися молодняк, кілька кущиків. Світла вистачає абсолютно добре. Це дуже гарно видно по забарвленню листя. Тому хочу вам сказати, що ось такі лампи, LED-лампи білого денного світла прекрасно підходять. На стелажі я вже розповідала. На стелажі в мене дві лампи. А чому дві? Просто трохи полички коротші, чим от є, продається одна 36 Вт велика. Але вона трохи не вміщається, тому купляю малі і ось так розміщуємо по дві. А де влазить, то ми велику ось зараз покажу.
Тут у нас великі лампи, одна велика, і все чудово росте. А в минулому році було по одній лампі, отакі короткі, 18 Вт, то не вистачало світла. Це було видно, виводи зроблені були і прийшлося чіпляти по дві. Ось така картина у мене на стелажах. Я хотіла вам показати, поділитися, тому що трохи не дуже маю часу знімати відео, але я думаю, в теплиці, як виберуся, я буду вам показувати багато цікавого. Будемо проводити відеоогляди, цвітіння. Тому дякую за увагу і до зустрічі!